Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми з вами розберемо, яким чином ми сфокусуємось на контактах. А точніше, стосовно питання, тоді, коли ми маємо вчителів, студентів, групи та курси, як ми це налаштуємо у системі у нашій. Тобто з вчителями і студентами все просто. Просто створюємо картку, прописуємо, до якої групи він відноситься, як співробітник, умовно кажучи. З курсами трошки складніше, а ще складніше, ой, з, вибачаюсь, з групами, а з курсами ще складніше. Зараз я покажу, як це буде відбуватися. Тобто заходимо до контактів до наших і тут переходимо до групи контактів. Тобто перший крок, який з моєї точки зору є сенс зробити, передивитися, чи є у нас відповідні групи. Тобто викладачі є, студенти є, абітурієнти є, і відповідно там студенти першого, п'ятого курсу також є. Ще нюанс. Одиниці, или точніше, група, група навчання. Давайте поки я робочу таку назву зроблю, щоб було, щоб було зрозуміло. А, можливо, і трошки інакше. Так, курси, курси. Давайте ось так от. Курси. Все, окей. Тобто ми батьківську групу зробимо студенти. Хай буде так. Але у нас у цій групі будуть компанії. Компанії, тобто курси. Компанії, курси. Ще додамо один, одну групу контактів. Це будуть групи. Групи. І знову ж таки, ми батьківською групою поки що зробимо студенти. Це не обов'язково буде потрібно, щоб було так, але поки що робимо таким чином. Для чого це? Для того, щоб створити в цих групах відповідні контакти. Давайте спробуємо створити тестові. Тобто додати контакт. Відповідно, це у нас буде компанія, і це у нас буде група. Група, група,
Інвофішки.
Перша, перша. Тестова. Тестова. Ось таким чином. Тобто додаємо її до груп. Ось так, до груп. І відповідно зберігаємо. Зберегли. Тепер наступна, наступний контакт ми зробимо ще групу другу. Так, просто щоб я міг показати, в принципі, як це працює. Так. Знову ж переходимо до контактів, додаємо компанію і відразу тут робимо друга тестова. Друга тестова. В принципі, цього достатньо буде для того, щоб показати вам, як це працює. Наступний, наступний контакт ми знову ж таки компанію робимо, але це у нас вже буде курс перший. Хай буде так. Курс перший. І відповідно тип компанії, групи. Тут ми прописуємо ось е, курси. Групи, точніше, відношення, відношення до, вибачаюсь, відношення до курсів. До групи курси. Все, гаразд. Що нам це дає? Нам це дає наступне, наступні можливості. Тобто зараз я списком переформатую. І ось тут ми можемо зробити курс перший, відповідно, холдингову компанію для групи другої, другої групи першої. Як це робиться? Переходимо до цього, до цієї картки. І тут прописуємо курс перший, обираємо, зберігаємо. Таким чином у нас вилаштовується ось така картинка, що у нас є холдингова компанія курс перший, і відповідно до неї відноситься група друга тестова. Те ж саме робимо і для групи першої тестової. Все те ж саме. Курс. Курс перший. Зберігаємо. Все. Тепер ми об'єднали ось ці ну, умовно кажучи, юридичні особи. Ну, насправді у боксі є юридичні і фізичні особи. Юридичні особи – це лише компанії, фізичні особи – це всі е, інші. Тобто чоловік, жінка не встановлено. Чим відрізняються, зараз це не важливо, але, е, щоб ви розуміли, насправді е, різниця дуже велика і її обов'язково потрібно враховувати, що ми зараз і робимо. В даному випадку до групи першої, групи першого у нас можуть відноситись відповідні люди. Тобто ми можемо або вибрати з існуючого списку, або додати контакти таких людей. Тобто зараз ми е, додамо з, е, зі списку, ось, ну, у нас от капітан команди і студент перший, і е, тестовий студент. Ну, тобто таким чином ми накидаємо сюди наших м, перших е, осіб, вже фізичних, які у нас відносяться до першої групи. Бачимо, що у нас тут відразу виступають, бачимо, точніше, співробітники компанії. До речі, ми можемо змінити назву цього блоку, оскільки у вас це важливий нюанс. Для цього просто переходимо в інтерфейс. І ось у блочку співробітники компанії змінюємо назву цього блоку. І, по-перше, тут ми будемо вказувати лише чоловіків і жінок. Ось. Будемо вказувати прізвище, ім'я, там, посада, зателефонувати, наприклад. При створенні е- співробітника, ну, в даному випадку студента, ми будемо його відразу додавати до групи студенти. Ось, а заголовок мати буде, ну, скажімо, е- студенти групи. Так і зробимо. Збережемо. Збережемо. Тут важливий нюанс. Ось е, ці е, зміни ми вносимо зараз у так званий мінус третій інтерфейс. Тобто він не м, буде використовуватися для всіх контактів. І тому, і тому нам потрібно перейти до нульового інтерфейсу і все те саме зробити і там. Нульовий інтерфейс, ви задайте питання, що це таке. Якщо не хочете шукати у відео, то зробіть це, будь ласка. І знову ж таки, студенти групи.
При створенні будемо додавати відразу до групи студентів. І будемо відображувати тільки, тільки чоловіків та жінок. Зберегти. Повертаємось до мінус третього інтерфейсу, в якому ми там попередні е, зміни робили. Повернулись. Видаляємо всі блоки. Для чого я це роблю? Для того, щоб е, скопіювати е, всі-всі-всі налаштування, які ми зробили в нульовому інтерфейсі. Е, знову ж таки, якщо вам цікаво, то ви ставите питання, чому так потрібно. Але повірте, е, саме таким чином треба й робити. Щоб все працювало коректно і щоб у вас не було ніяких, скажімо так, обломів. Ну і відповідно, ось тут ми оновлюємо екран і бачимо, що змінилася назва, назва ось нашого цього блоку. Студенти групи. Ну і відповідно у нас ми тут бачимо, що це картка компанії, перша група, перша тестова, вона відноситься до холдингу курс перший. До речі, якщо ви хочете, щоб тут не було назви холдингової компанії, то давайте вкажемо назву цього поля курс, курс. Ось так. І відповідно збережемо цю інформацію. Але щоб е, зміни е, відбувалися у всіх, у всіх, буквально у всіх інтерфейсах, обов'язково це потрібно робити на нульовому інтерфейсі. Зараз я перейшов до нього. А, ось, і відповідно внесу тут цю назву. Так, курс. Можна підказку, до речі, створити, якщо це потрібно. А, так, оберіть курс, до якого відноситься поточна група. Зберігаємо. Повертаємось до нашої, до нашого, до нашої картки і бачимо, що ось курс, курс перший. І тут коментари, беріть курс, до якого відноситься. Бачите, що змінювати інтерфейс можливо.
І, в принципі, в принципі, майже все. Тобто задача, яка ось у вас тут виставлена, вона вже буде вирішена. І ви таким чином зможете вже ось з такими, скажімо так, групами і, відповідно, контактами працювати. До речі, ось це відео я вам додам як посилання в наш текст, який ми, де ми спілкуємось. Стосовно можливості, як можна налаштувати, ось, ось те, що я зараз показав, те, що я зараз показав, це варіант відпрацювання по ось цьому четвертому варіанту. Тобто ви не просто користуватися починаєте, ви починаєте розбиратися, де що потрібно зробити. Тобто всі ось е, кроки, які я роблю з налаштувань, я відзнімаю у форматі відео і обов'язково фіксую у е, нашому чаті. Відповідно, ви цю ж інформацію отримаєте до себе у систему через синхронізовані задачі, оскільки я таким чином е, налаштовую нашу співпрацю з вами. І ви е, за фактом отримаєте максимальну користь від того, що ви починаєте використовувати у себе бокс. Е, звісно, що сума може е, виглядати великою, але, е, скажімо так, це мій досвід, який я надбув з дві тисячі шістнадцятого року. Тому те, якщо вам самостійно потрібно, тобто ви хочете самостійно вміти налаштовувати систему і мати доступи до всіх наявних інструментаріїв, в тому рахунку і до бізнес-процесів, то вам сюди. Звісно, якщо у вас є, скажімо так, нема потреби, точно, нема потреби самостійно все налаштовувати, ви можете звертатися до мене або до будь-якого іншого інтегратора, а це, але це ваші гроші. І скільки це буде коштувати, ну, я можу, в принципі, сказати, оскільки над деякими проектами працюю вже з дві тисячі шістнадцятого року, з дві тисячі сімнадцятого, вибачаюсь. З того моменту, з того часу в мене є партнери, клієнти, які вже стали моїми партнерами, ось, і з якими ми співпрацюємо. Але якщо ви не згодні там вчитися і не готові опановувати ті чи інші моменти самостійно, то ну, на що вам це треба? Сплачуйте менше. Ось, в принципі, здається, я більш-менш все розповів, що хотів. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з іншими людьми, кому воно може бути з вашої точки зору корисним. Щиро вам дякую за увагу. Побачення. На зв'язку.